Допомога від держави на власну справу. Вже два місяці в Україні діє програма «єРобота». Фізичні та юридичні особи можуть отримати з держказни гроші на розвиток свого бізнесу.
Українці, розпочинає засідання уряду України.
Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, з першого липня від початку дії проєкту отримали десять тисяч звернень про грошове забезпечення.
Для цього уряд активно співпрацює з міжнародними партнерами і водночас підвищує самодостатність нашої економіки.
тисяча сто п'ятнадцять одержали схвальну відповідь.
Цього тижня Європарламент затвердив. Уряд виділяє ще тридцять п'ять мільйонів гривень для фінансування вже затверджених заявок щодо створення нових садів та теплиць. Далі ці кошти конвертуються в нові робочі місця, податки, нові товари та більш стійку економіку. Програма «єРобота» продовжиться наступного року і разом із програмами пільгового кредитування стане одним з основних інструментів підтримки малого та середнього бізнесу.
Всього передбачено чотири етапи. Спочатку грантоподавач залишає заявку через портал «Дія». Далі звертається до Ощадбанку, де перевіряють кредитну історію й несудимість людини. Після погодження до роботи приступають обласні центри зайнятості. Вони аналізують бізнес-плани субсидіантів.
Людина має право, право отримати кошти двадцять п'ять відсотків від суми гранту на оренду приміщення, десять відсотків від суми гранту на рекламу і маркетинг і двадцять відсотків від суми гранту на матеріали і сировину. Ну, до прикладу, якщо людина організовує кав'ярню, то вона має право закупити кавомашину, обладнання, меблі, все, що необхідно. І плюс на двадцять відсотків вона ще може закупити стаканчики, саму каву.
Щоб люди не робили помилок, під час створення бізнес-плану центр зайнятості щотижня проводить відповідні консультації. Загалом отримані від держави кошти безповоротні. Та є вимога – людина обов'язково має сплачувати податки за найманих працівників. І таким чином повернути до держказни раніше отримані гроші. Термін – три роки.
Людина має право, якщо вона працевлаштовує одну людину на створене, на створений бізнес, вона має право отримати до ста п'ятдесяти тисяч гривень гранту. Якщо створює два робочих місця, має право отримати до двохсот п'ятдесяти тисяч гранту.
З початку дії програми у Хмельницькому обласному центрі зайнятості опрацювали чотири сотні заявок. Однак лише одній десятій частині пощастило, отримали позитивне рішення. Решті дали змогу доопрацювати свої бізнес-плани. Громадяни переважно беруть гроші на відкриття кав'ярень, кафе, продуктових магазинів та підприємств з виготовлення меблів. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини. тридцять третій канал.